Бачите, які ірга. Ну, це ще не зовсім спіло, але вже є спілі. А, вкусно. До речі, показую вам результат опіку. Сьогодні тринадцятий день. От був волдир, волдир здерся. І там, от де ви зараз бачите цю розовеньку шкіру, там все було голе м'ясо. І я користувався такими добрими ліками, що сьогодні вже це у мене перший такий опит. Скільки було за життя опіків, то так швидко, і це без той корости кровавої, котра потім довго сходить. Бачите як? А ось що хотів показати. Це у нас зізіфус квітне. Всі вже ягоди відходять, а він тільки починає квітнути. Китається. <laughs> Ну, може, і не знаю, може буде стільки ягідок. Бачите, а цей немає. А вони папа і мама є. Я так прочитав, я два виписав. Віддай так і мені добре попало. Один папа, другий мама. От я рядом поклав. Ну, дай Боже, щоб було.